Щось не те нажав.
Едмунд Ценар, то
Ні, не спішіть, пане Омелян, одну секунду. Вибачте, що я тут. От.
Едмунд Ценар, то є у нас професор тіловиховання. Що таке професор тіловиховання? У нього була група дівчат. Він з ними займався по-теперішньому фітнесом. Тіловиховання, щоб мали гарний стан, гарну фігуру, от він з ними займався. І коли він поїхав до Лондону, він побачив в Лондоні на щиту футбол. Що таке футбол? Не знали ні в Польщі, ні в Україні. Ну, його зацікавило, як він фізкультурник, він пішов на той футбол. Грав Ліверпуль і Манчестер, був кубковий матч. Там дуже було цікаво. Англійці, знаєте, яка там вболівальник. Вони там вболівають, кричать. Ну, перший тайм було 0-0, але він мав зошит, він собі все записував, як воно виглядає. Він все писав, тому що у нас футболу не було. Другий тайм 0-0, але в самому кінці Манчестер забиває, суддя свиснув, вручають кубок. І після того там такі святкування, так кнайпи забиті, так би мовити, людьми, горілка, пиво ллється рікою. Він сам долучився до того святкування. Після того йому так сподобалося, що він купляє два шкіряні м'ячі, він купляє свисток, приїжджає до Львова. До Львова його товариш тіловиховання в Кракові, такий самий, як і він. Він йому то все розказав, набираємо хлопаків і будемо. Перший футбольний матч вони організували в нашому Стрийському парку. Там є пам'ятник тому футболу. Ну, але футбол тривав всього, знаєте, футбол тривав всього 6 хвилин. Чому? Ну, матч був хаотичний. По-перше, всі були в білих футболках. Можна було розрізнити тільки по штанях. Наші були в сірих голубих штанях, а Краків був в сірих, а Краків був в голубих штанях. Тільки по штанах можна було спізнати той. Ну і на шостій хвилині львів'яни забивають гол. Він був перший тренер, перший суддя. Він побачив гол, свиснув, дали кубок. Кубок дали звичайний, машинзовий, а після того таке було святкування. Людей було багато, більше 10 тисяч. Що там і, скажімо, і Киселько підвозив пиво, і Роберт Домс підвозив пиво, і Бачевський підвозили. Ну, не могли настачити. І ті всі кооператори зрозуміли, що футбол треба підтримувати. Вони дали грошей, і після того почав діяти футбол. У нас то називалося копаний м'яч, в Польщі то називалося пінки ножни. Пінки ножни в Польщі дотепер називають. У нас вже перейменували футбол, а в Польщі так ще називають пінки ножни. Ото перша людина, яка привезла до Львова футбол з Англії.
Едмунд Ценар, то є у нас професор тіловиховання. Що таке професор тіловиховання? У нього була група дівчат. Він з ними займався по-теперішньому фітнесом. Тіловиховання, щоб мали гарний стан, гарну фігуру, от він з ними займався. І коли він поїхав до Лондону, він побачив в Лондоні на щиту футбол. Що таке футбол? Не знали ні в Польщі, ні в Україні. Ну, його зацікавило, як він фізкультурник, він пішов на той футбол. Грав Ліверпуль і Манчестер, був кубковий матч. Там дуже було цікаво. Англійці, знаєте, яка там вболівальник. Вони там вболівають, кричать. Ну, перший тайм було 0-0, але він мав зошит, він собі все записував, як воно виглядає. Він все писав, тому що у нас футболу не було. Другий тайм 0-0, але в самому кінці Манчестер забиває, суддя свиснув, вручають кубок. І після того там такі святкування, так кнайпи забиті, так би мовити, людьми, горілка, пиво ллється рікою. Він сам долучився до того святкування. Після того йому так сподобалося, що він купляє два шкіряні м'ячі, він купляє свисток, приїжджає до Львова. До Львова його товариш тіловиховання в Кракові, такий самий, як і він. Він йому то все розказав, набираємо хлопаків і буде перший футбольний матч. Вони організували в нашому Стрийському парку. Там є пам'ятник тому футболу. Ну, але футбол тривав всього, знаєте, футбол тривав всього 6 хвилин. Чому? Ну, матч був хаотичний. По-перше, всі були в білих футболках. Можна було розрізнити тільки по штанях. Наші були в сірих голубих штанях, а Краків був в сірих, а Краків був в голубих штанях. Тільки по штанах можна було спізнати той. Ну і на шостій хвилині львів'яни забивають гол. Він був перший тренер, перший суддя. Він побачив гол, свиснув, дали кубок. Кубок дали звичайний, машинзовий, а після того таке було святкування. Людей було багато, більше 10 тисяч. Що там і, скажімо, і Киселько підвозив пиво, і Роберт Домс підвозив пиво, і Бачевський підвозили. Ну, не могли настачити. І ті всі кооператори зрозуміли, що футбол треба підтримувати. Вони дали грошей, і після того почав діяти футбол. У нас то називалося копаний м'яч, в Польщі то називалося пінки ножни. Пінки ножни в Польщі дотепер називають. У нас вже перейменували футбол, а в Польщі так ще називають пінки ножни. Ото перша людина, яка привезла до Львова футбол з Англії. Тут у нас